Поширював антиукраїнські матеріали і закликав до агресивної війни. На Буковині С Б У повідомила про підозру інтернет-агітатору. Служба безпеки України викрила чернівчанина, який публічно закликав до агресивної війни та змін меж території України. Слідчі встановили, що зловмисник із червня дві тисячі двадцять першого року на своїй особистій сторінці у заблокованій мережі ВКонтакті поширював брехливі кремлівські пропагандистські матеріали. Спецоперацію з викриття зловмисника здійснювали співробітники С Б У в Чернівецькій області та процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури.
Інтернет-агітатор розміщував дописи про те, що Україна вісім років бомбить Донбас, влаштовує геноцид, а Донбас – це взагалі Росія. Також пропагандист захоплювався так званими лідерами самопроголошених квазідержавних утворень ел де ен ер, а українців називав нацистами. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зловмисник почав не тільки поширювати дезінформацію про ситуацію в місцях бойових дій, а й заклики до військових Збройних сил України здаватися та переходити на бік ворога. Відповідно до висновку судово-лінгвістичної семантико-текстуальної експертизи, ці матеріали містять публічні заклики до агресивної війни, яку веде Росія на території України, та до зміни меж нашої держави. Ворожому інтернет-агітатору повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто десятої та статтею чотириста тридцять шостою Кримінального кодексу України.